І ще?
А німці то вже краще було військо.
Що?
Німці.
А, то вже було місько, акуратне, вони вже ті свої, я то вже я пам'ятаю, що вони ті вже ем, офіцери, вони мали своїх пуцерів, називали.
А що це таке?
Пуцер? Ну, <laughs> пуцер, пуцувати.
Ага.
Ну, пуцери ми називали їх так, ну. Е, от, то вони вже мали е, той во, коло себе ще тих, той во, а ті, ті молоді.
То такі слуги їхні були, так?
Що?
Їхні слуги були, так?
Ну, та як так, їм чистили одежу, е, ту зброю. І, то його, і от, ви знаєте, такий ланцюжок повісив на вікні, на тому, от, там, як, його, як, от, як вони йшли, то туди ще, ще, ще гнали совєтів далі. А потім, як верталися назад, і приїхав, і, то його, через те, через наше село, і приїхав, і пам'ятав, що він то повісив, що хто і то забрав, той ланцюжок, що чистити карабіни там чистили ним. Ну.
А як, як вони взагалі відносились до населення, ті німці?
Німці, у нас німці дуже добре відносилися. Ми ходили до німців, тут стояла, там був вже польський двір той, і була там команда німецька, і то вони, вони дентисти були, зуби нам лікували. Ми ходили до них, ще от, знаєш, як діти такі, я пам'ятаю сама, що мені той зуби лікував. У мене вже, от, я вже мала сімнадцять років, я вже мала вставлені зуби, вже подиралися. Ну. І, і, і вони з собою вони мали такі то гребінчики, такі, то, то креми вони, то, і вони так дарували зараз. Ну. Дарували могли, то його. Вони так, вони, я не, не, не знаю такого, щоб то, чи його. А тут ж границя була Шпиколоси, то його, ну, то вони тут приїжджали, приходили до них теж, от. І там м- моєї бабці, значить, сестра, її дочка була, вони казали їй, давай ми її завеземо туди, бо то брали на роботу, але не хотіли на роботу. Ну, але, наприклад, якщо брали на роботу совєти туди, в ту сторону, то туди, в Німеччину, то то була, то то була привілея, то було небо і земля. Ну, що там під'їхати на роботу, що були поїхати нам, як нас вивезли от на ту роботу, в ліс і так далі. Ну. А німці прийшли, то вже можна було, ну, то, значить, та організація Ес Ес Галичина, значить, то вже німців, ага, ото був договор з німцями, що вони, ну, так як допомагають, пішли ті ес ес, що допомагають німці, що я їду до, до, до Києва, до України, що значить, що Україна буде нам іти, але німці потім не <laughs> повернули другу сторону, ну, то ви то знаєте так само ту історію, так, ну, то бачите, ну, так. І то ще все вже розбігло потім, хто куди. Хто в тюрму, хто, хто за границю, хто, хто куди зміг, туди, хто куди попав, туди попав.
А до Німеччини на роботу багато забрали людей?
Не дуже так багато, я не знаю, десь то його. То от в Шпиколосах то було, тут, бачите, там забили німця, і як німці помстилися, вони,
Угу. А як вони мстилися? Десь, десь святкували?
вони, вони на Великдень підпалили село.
Угу.
І вони вже, я вже пам'ятаю, як вже везли, вона, як моя товаришка, вона була до школи, ми ходили разом, потім як вона вернулася з Німеччини. А вони жили на хуторі і мали тільки такі два хліви великі було побудовані. Хата ще мала бути побудована, не побудували ще тої хати, але ті хліви були, бо вже потім ми до неї ходили, вже як до школи ходили, то ми то, його, то, е, от німці, як вони на ті, е, якраз на Великдень підпалили те село, і вони за людей туди і били, і нищили, і забирали до, до того. Вони, туди вони їх везли вже так, але то була помста за те, що там забили німці. А так як в нас тут нічого такого не було, і що було, то, і взагалі вже, знаєте, от тут була, була границя, Волинь. То вже була Волинь, то вже було, то його, там ще, коли то границя була, ще десь за цара, може, та границя була. То була, вона, була, вона взагалі була далі десь по, по Збруч.
Мгм.
А потім от німці зробили, бо тут команда стояла німецька в тих палацах, німці стояли військо і ходили на границю, і, і тут цілий час була та границя. От, і, ті, а, а, і там було, бачите, от вони вже виділили, вже та Волинь, вона вже була м, такого вже нижчого значення. Ну, вже тут була Галичина, а та Волинь, вона вже була дуже нижча на той от. Що ми тут були, культура, що там була, то, то, то я, я вже там пам'ятаю ту культуру сама, що там, там дуже так було, занепад такий був, от, що недалеко, як то його, але такого, а за Польщі, то я навіть не знаю, як то там зв'язок був такий. Ну, їхали, їхали на базар. То навіть так от ще казали, о, вже рано на базар їдуть, то вже москалі їдуть. Волинь то називали вже москалями. <laughs> Ну, так.
А за німців можна було робити вистави?
Весь можна було.
Можна, вони не забороняли?
Так, вони не забороняли.
А контингент збирали з людей? Контингент.
Контингент збирали.
А що збирали?
Збіжжя збирали. Збіжжя, я пам'ятаю, ну, треба було здати контингент, а потім на контингент вони давали якісь речі, давали матеріал, давали там посуду, давали то все таке, от, то я пам'ятаю.
Угу.
Так.
А свиней вони не кульчикували?
Німці кульчикували.
Кульчикували? А люди таємно не різали?
Так.
І...
Різали, <laughs> різали, перечіплювали ті кульчики, потім так, різали.
Так. А у вас тут через село переходив фронт?
Фронт. Ну, так, щоб війна така була, то не було. Стояла в нас тут кухня.
Угу.
Тут була липа біля того, того ж будинку, і стояла кухня, машина під тою липою така. То ми тепер зрізали ту липу, бо вона вже стала роз, обсихати, дуже та гевена вкинулася на неї, і то, то його Возняк казав, нащо ти зрізала ту липу?
Угу.
Він так до мене, вона така, там пеньок ще такий є, то вона дуже то, тут зразу перед хатою. І під тою липою стояла машина, німецька кухня. І вже Е, Наші сусіди, оті, і навіть ми, тато з мамою, і ми, нас, дітей, хоче забирати на фірму, ми ось пакуємо там речі свої. А ну так дешево, то машинка там була, то що, то там викопали так от такий льох, там в крайній кімнаті то, то його, і туди поклали то все спрятати, бо не знати то його. І казали, що значить, тут у нас німці, а паралельно далі совєти. І каже, як відкриється бій, то значить тут нічого не стане, буде порох з землі, останеться нічого не тиво. А той німець, дідо мій вмів по-німецьки говорити і каже, бій може бути, може не бути. Поїдеш далі з фронтом поїдеш. І не той. І потім тато роздумав і не поїхав тато. І ми не поїхали, а сусіди наші ті поїхали, то вони роз, теж розтрясли те, що мали, то ледве вернулися, каже, бомби б'ють, зенітки б'ють, і то його, ну, під, так він там казав, поїдеш з фронтом, поїдеш, а тут, каже, може бути і не бути, а тут, е, значить, як то його, як то запобігали, і совєти там, німці втекли, чи совєти, я не знаю, чи не то його, досить, що того бою тут нас не було. О. І ми так не, не то його.
А